Дипломатичний тил нам е, зайшли наші монгольські партнери, які не заарештували Путіна, незважаючи на те, що вони повинні були це зробити, бо є підписантами Римського статуту, коли Пуйло приїхало до них з державним візитом. І от тут відповідь на те, що Монголія не дотрималася Римського статуту, не заарештувала Путіна відповідно до своїх міжнародних зобов'язань, Міністерство закордонних справ України висловило, скажімо так, а, оголосило демарш монгольській стороні у зв'язку з тим, що відбулося, з тим інцидентом, пов'язаним з візитом Путіна. Улан-Батор був зобов'язаний виконати ордер як підписант Римського статуту, а, але він цього не зробив. В результаті оголошено про демарш. І на виклик української сторони до Києва прибула гендиректорка Департаменту Європи та Африки Міністерства закордонних справ Монголії Гангурай Батун, е, Батунгалах. І у відомстві наголосили, що Україна не залишить такі дії без належної реакції. І ухвалене Монголією рішення е, врахують у подальшій політиці щодо розвитку двосторонніх відносин.